Отже, тут аналітики говорять про те, що тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. Ворог активізував штурмові дії в районі Новоселівського та Куземівки. Це приблизно ось ця ділянка фронту. Натомість наш Генштаб говорить про те, що тривають бої в районах Кремінної. Там окупанти намагаються наступати, але нічого в них не вдається, адже змін на онлайн-мапі немає. Також за минулу добу була відбита атака в районі Спірного. І відразу з межі Харківщини та Луганщини ми переходимо, власне, до Донеччини і будемо говорити про Бахмут. За минулу добу тут було відбито приблизно тридцять атак. Загалом є зміни. На жаль, побільшало червоної зони. Аналітики Deep State говорять про те, що, ймовірно, росіяни взяли під контроль Азом та квартали між заводом та центральною площею. Невідомою лишається ситуація поблизу спортивного клубу «Металург» та аграрним ліцеєм. І так само невідома ситуація по вулиці Бахмутська. Натомість наш Генштаб говорить про відбиту атаку на селище Богданівка. В самому Бахмуті ситуація досить важка. Росіяни поступово просуваються на захід в бік залізниці. Ситуація в місті поки що подається із затримкою. Тому наскільки це можливо, і я, і аналітики Deep State намагаємось оперативно інформувати вас про ситуацію поблизу Бахмута. І успіхи ворога тут є результатом останніх днів, а не останньої доби. І ситуація поблизу Бахмута і справді складна. Ворог штурмує місто вже вісім місяців. Про просування росіян в ефірі нашого каналу розповів Юрій Сиротюк з позивним «Мамай». Це солдат-гранатометник п'ятого окремого штурмового полку.
Ворог інерційно намагається продовжити наступати, причому і далі використовує е, тактику знищення передусім своєї живої сили. Тобто ворог підступ-, наступає на наші позиції, не шкодуючи взагалі своїх людей. Е, за останні дні, на жаль, ворог має певне просування в місті, е, спроби оточити місто, е, замкнути ті кліщі, перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут в районі Іванівського і трасу в районі Хромова закінчилися нічим. Тому ворог зараз повернувся до попередньої тактики лобової атаки міста, має деякі успіхи в просуванні по руїнам міста. На жаль, ворог майже повністю знищує місто, застосовує всі види артилерії, авіацію, бомби. Якщо і щось займає, то виключно руїни. Але часткове просування ворога є в східних, північних кварталах міста, але сили оборони тримаються, тобто наша оборона не порушена, логістика, постачання, вивезення Все працює так, як треба, хоча зараз дійсно дуже важкі бої. Ворог розуміє, що це, можливо, його останні атаки, тому кинув сюди все. На допомогу вагнерівцям прийшли професійні війська російські, десантники. Тобто Росія не тільки знищує своїх зеків, а Росія знищує свій абсолютно наступальний потенціал, бо ми знаємо, що десантники – це ті, хто мав би в Росії розвивати якісь наступальні операції. Зараз вони і десантників, кого вони дуже довго тримали в запасі, кинули, щоб мати якісь там символічні успіхи в місті.
Далі будемо говорити про Авдіївку. Так от аналітики Інституту вивчення війни говорять про те, що нібито Збройні сили України здійснили контрудар біля Авдіївки. У новому звіті йдеться про те, що українські сили, ймовірно, відбили позиції на північний захід від Новоселівки, що за сімнадцять кілометрів на північний схід від Авдіївки, і просунулися впритул до населеного пункту. Разом з тим, за інформацією американських аналітиків, поки що невідомо, чи утримують Сили оборони України нові позиції, чи військовослужбовців просто провели бойову розвідку, після чого покинули район. Далі будемо дивитися на онлайн-мапі, що відбувається поблизу Авдіївки і чи є тут зміни на цій ділянці фронту. Отже, аналітики Deep State говорять про те, що пройшло невеличке уточнення біля Новобахмутівки та Новоселівки. Натомість наш Генштаб говорить про відбиті атаки на Новокалинове, Сєвєрне, Первомайське та, власне, Мар'їнку. Ну і спроби ворога покращити своє становище біля Первомайського та Мар'їнки не закінчились успіхом. І, як бачимо, значних змін на онлайн-мапі немає. І попри те, що росіяни намагаються атакувати на цій ділянці фронту, знову ж таки їм нічого не вдається. Окупантам слід запам'ятати, що їм ніде не буде безпечно. Завдяки дронам українські військові мають можливість спостерігати за російськими окупантами у їхніх тилах. Так от український воїн, командир Роберт Броуді з позивним «Мадяр» показав тимчасово окупований Донецьк із висоти пташиного польоту.
Скучили? Так. Це наш український Донецьк. Але загарбник мусить пам'ятати, що ми дуже, дуже близько. І бачимо, як не все, то практично все. До дрібничок. Таким ми бачимо Донецьк щоденно.
І робимо все це дуже уважно і пильно. Для чого? Та все просто. Щоб ворога нашого звідси викурити і повернути нам те, що є по праву нашим. Донець, чекай нас. Ми поряд. А ви, хробаки, готуйтеся.
Далі будемо говорити про переміщення військ. Так от радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко опублікував відео, на якому зафіксовано рух колон з живою силою та Б К у напрямку Новоазовськ, Гранітне, Волноваха та Вугледар. Нагадаю, окупанти відремонтували міст через річку Кальміус у районі селища Гранітне, що тепер дозволило здійснювати переміщення, оминаючи Маріуполь. Це скорочує час та робить такі маневри більш прихованими від спостереження та можливого ураження. Лише завчора зафіксовано переміщення понад тридцяти п'яти вантажівок з Б К та окупантами на Волноваху. Продовжують наші захисники ліквідовувати техніку ворога і часто чуємо новини про бавовну на складах боєприпасів, палива та вибухи на військових базах. Так от керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський в ефірі Радіо ен ве розповів, що ворог вже мислить над тим, куди ховати свої запаси, аби хоч якось їх зберегти.
Ворог, розуміючи, що з логістикою не все гаразд в Донецькій області, саме тому відбуваються оці переміщення техніки. Ну і плюс ворог уже не вірить в перемогу свого війська і готується до активної оборони. Це ми бачимо і на Запорізькому напрямку, і на Маріупольському, та й ближче туди до Криму. Ворог уже будує фортифікаційні споруди, копають оборонні рубежі, прокладають протитанкові ці зуби дракона. І також відомо, що зараз дуже активно веде мінування територій.
Російські загарбники готуються до оборони на Запоріжжі. Вони вже починають залякувати цим місцевих мешканців. Між Михайлівкою та Орлянським росіяни мінують поля. Жителі помітили в полях гусеничний мінний загороджувач. І далі пропоную подивитись на онлайн-мапі, що відбувається на Запорізькому напрямку. І тут другий тиждень поспіль ворог будує фортифікаційні споруди. Про це повідомив в нашому ефірі Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Так от перша лінія оборони проходить на кордоні з Запорізької та Донецької областей. Це приблизно ось ця ділянка фронту. Другу лінію оборони вони почали будувати між Запорізькою та Херсонською частиною областей. Це приблизно ось ця ділянка фронту.
Ну і також будується третя лінія оборони між селищами Мирне та Терпіння, які знаходяться приблизно за десять кілометрів від Мелітополя.